Слава нації! Радий вітати вас з Днем Незалежності. Щиро дякую нашим воїнам, які тримають наші кордони, захищають країну від цих злих, від цієї помилки природи, цих тварей. А наше діло сьогодні прийняти це прекрасне свято. Я вважаю, що із перемогою День Незалежності прийде, дійсно набуде такого істинного значення. І ми всі відсвяткуємо разом у колі близьких. Ми всі велика родина, ми нація. І хлопці успішно справляються з тим, що перетворюють москалів на хороших. А ми тут маємо робити багато, працювати для того, щоб економічно забезпечити наш добробут і процвітання, і ми мали змогу допомагати нашим військовим, тому що бачимо, світ вже трохи підустав. Багато хто підустав, а нам ще їбашити, їбашити. Ну, це все буде досить швидко, повірте, на фоні історії нашої споконвічної війни ця перемога буде швидкою, якщо брати навіть від 24 лютого. Основне не робити срачу, не робити того, чого не потрібно робити, а робити те, що потрібно робити. Що потрібно робити, ми знаємо. І давайте перестанемо судити один одного. Бог розсудить в кінці кінців, тому що кожен по великому рахунку сам собі суддя. Дякую військовим. Дякую ще раз, не буде лишнім. Дякую, низький уклін за вашу роботу, за те, що ви робите, захищаєте нас, тримаєте наші кордони, які зараз склалися, але я впевнений, що наші кордони будуть там, де вони мають бути історично. Дякую хлопцям, дякую медикам, дякую тим, хто їх підтримує, волонтерам. Велику роботу всі робите. Все. Слава Україні! Зі святом!